У К Н П «Дитяча лікарня Надвірнянського району» вчергове відбулася благодійна подія «Донація крові». Хоча подія вже і відбувалась раніше, та бажаючих допомогти не поменшало, тому утворилась навіть черга. Про основні цифри та досягнення за рік від початку першої донації розповідає лікар-ерготерапевт Діана Ломпас.
Протягом року ми вже організували п'ять донацій. Кожного разу, коли ми організовували такий день, здавало більше шістдесяти людей. Тобто в сумарній кількості за одну донацію було здано більше тридцяти літрів крові. Кожного разу, коли ми організовували День донора, долучалися все нові нові люди, нові організації. І також у нас є донори, які регулярно здають. Цього разу особливо долучилася лічниця Святого Шарбеля. Дуже багато людей просто телефонували, як завжди, у нас дуже активна діяльність. Ми завжди вкладаємось в максимальну кількість людей. На сьогоднішній день записано більше шістдесяти семи людей. Ну, відповідно, в когось будуть протипокази, і ми, ми надіємося, що здадуть всі, і у всіх буде нормальне самопочуття.
Дівчина висловила вдячність всім, хто долучається, адже каже, що прийшовши на здачу, людина гарантовано врятувала чиєсь життя. До того ж пояснила, кому віддається пріоритет в зібраній крові. Зазвичай це військові та поранені від обстрілів.
З одного дня донацій, тобто за один день організації донацій, вся кров потрапляє першочергово на е, точки потреби е, військових, а, і потерпілих внаслідок обстрілів. Е, з одного дня донацій, це буде близько тридцяти п'яти літрів крові, ми можемо врятувати більше сорока-п'ятдесяти людей. Тобто ви прийшли, здали кров і ви гарантовано врятували комусь життя.
Серед усіх донорів, які прийшли, є й такі, котрі давно почали таку благодійну діяльність. Жінка Людмила ділиться своїми думками на рахунок цього.
Кров на потреби З С У здаю вже не вперше, це вже, напевно, третій, бо вже збилася з рахунку. Донати бувають різні, тому, е, окрім того, що ми підтримуємо Збройні сили фінансово, матеріально і різною гуманітарною допомогою, е, хочеться також віддати якусь частинку себе, знати, що, можливо, е, твоя кров врятує життя тих, хто тебе захищає.
Та на противагу Людмилі жінка Віталія вперше наважилася піти на такий крок. Переживає, але обнадійна та впевнена, що справа корисна. Також звернула увагу на забезпечення донорів солодощами й гарячими напоями після самої донації.
Я вперше прийшла здавати кров. Чесно вам скажу, дуже всі хвилюю. <laughs> Бо, е, самі розумієте, це мій перший досвід здачі крові. Але я думаю, що це пройде все класно, лайтово, на позитиві, е, бо тут е, працюють професіонали і вони знають свою справу. А так як зараз ми знаємо, яка пора, який час тяжкий, важкий, війна, і е, крови потребують багато військових, тому це свого роду такий донат, допомога нашим Зе Ес У. Дякуємо. Ще мені всі сподобало дуже, що тут є солодкий стіл, прянички, цукерки, чай, водичка. Ви можете собі поласувати чимось смачненьким.
У підсумку всього цього разу шістдесят вісім людей стали донорами. Така свідома позиція стає прикладом для інших, щоб вийти із зони комфорту та бути корисним для війська.